Вітання від Симона Петра, слуги і апостола Ісуса Христа, до тих, хто одержав ту ж дорогоцінну віру, що й ми від Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, праведного і справедливого. Нехай мир і благодать збільшуються в вас через пізнання Бога та Ісуса, нашого Господа. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки тій славі й доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні й великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до вашої віри доброчинність, а до доброчинності – знання, щоб до знань ви змогли додати стриманість, а до стриманості – терпіння, а до терпіння – побожність, щоб до побожності ви змогли додати братолюбство, а до братолюбства – любов. І якщо все це у вас є і примножується, то дієво й плідно ви досягнете повного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. А хто не має цього, той сліпий, бо не бачить того благословення, яке отримав від Бога. Він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Тому, брати і сестри, намагайтеся знову і знову доводити, що ви справді покликані й обрані Богом. Бо якщо ви йдете цим шляхом, то ніколи не спіткнутися вам і не впасти. І будете ви жаданим гостем у вічному царстві Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Ось чому я завжди буду нагадувати вам про все це, навіть якщо ви знаєте і утвердилися в правді, що відкрилася вам. Я вважаю справедливим повсякчас нагадувати вам про це, поки живу я на цій землі. Адже знаю я, що скоро залишу тіло своє, як відкрив мені Господь наш Ісус Христос. Отже, я буду робити все від мене залежне, щоб навіть після того, як покину я цей світ, ви про все це завжди пам'ятали. Ми спиралися не на хитромудрі людські історії, коли сповіщали вам про силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Ми самі були свідками Його величі. Христос одержав честь і славу від Бога Отця. До Нього злинув голос великого і славного Бога, котрий мовив: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». Ми теж чули цей голос, який лунав з небес у той час, коли ми були з ним на Святій горі. Ми вважаємо послання пророків найнадійнішими. Ви правильно робите, коли звертаєтеся до них, бо вони подібні до світла, що розганяє темряву, аж доки не прийде світання і ранкова зірка не засяє у серцях ваших. Найголовніше, що маєте ви зрозуміти, це те, що жодне з пророцтв у Святому Писанні не було вигадане самими пророками. Бо ніяке пророцтво не прийшло з волі людини. Ні, люди натхненні Святим Духом, висловлювати послання Божі. У минулому з'являлися лжепророки серед людей Божих, так само, як і серед вас будуть лженаставники. Вони будуть нести згубні вчення і заперечувати Господу, який заплатив за їхню свободу. Тим самим вони самі ведуть себе до загибелі. Багато хто йтиме за ними у своїй розпусті, і через них дорога правди буде зневажена.
Жадібні, вони зароблятимуть на вас, обдурених їхніми облесливими словами. Та вирок їм давно винесено, і Всевишній принесе їм неминучу загибель. Адже Бог не помилував ангелів, які грішили, а відправив їх до темного підземелля у пекло, щоб перебували вони там аж до самого суду. Всевишній не помилував й давнього світу, але захистив Ноя, людину, яка проповідувала праведне життя, і ще сімох, коли він наслав потоп на світ безбожників. Він прирік міста Содом і Гоморру і спопелив їх. То був приклад суду над нечестивцями, щоб знали, що з ними трапиться. Але він врятував праведну людину Лота, який був пригнічений розпусною поведінкою нечестивих. Цей добрий чоловік мучився в душі своїй праведній через беззаконні вчинки, котрі він бачив і про які він чув, живучи день у день серед них. Отож Господь знає, як благочесних врятувати від випробувань. І так само Він знає, як неправедних дотримати до дня суду, коли їх буде покарано. Це покарання головним чином для тих, хто потурає брудній хтивості своїй, своїй людській природі і зневажає його владу. Ці лжевчителі зухвалі й самовпевнені, і без страху зневажають славних. Хоч ангели й дужчі й могутніші, вони ж ніколи не обмовляють їх перед Господом. Люди ці, вони, мов та звірина нерозумна, яка чинить згідно з природою своєю, оскільки народжена для того, щоб її спіймали і вбили. І як та худоба дика, вони будуть забиті. За їхнє зло їм заплатиться злом. Ті люди насолоджуються злими вчинками, які роблять привселюдно серед білого дня. Вони – погань і мерзенність, та лише соромлять вас, бенкетуючи з вами.
У них хтиві очі, які дивляться на жінку тільки як на предмет перелюбу. Вони не можуть спинитися в гріховності своїй та зваблюють нестійких, вводячи їх у пастку гріха. Серця їхні повні жадоби. Вони прокляті. Вони заблукали, збилися з праведної дороги, пішовши шляхом Валаама, сина Восора, який любив одержувати плату за неправедне. Але ж йому було показано ослицею, що він неправий, коли ослиця заговорила людським голосом і зупинила божевільного провидця. Ці лжевчителі, неначе сухі, безводні джерела, чи гнані бурею хмари. На них чекає морок темряви вічної. Вони вихваляються безглуздими словами та вводять людей у пастку гріха, використовуючи як спокусу тілесні бажання. Вони знаходять тих, хто тільки-но втекли від неправедного життя, й повертають їх до гріха. Вони обіцяють тим людям волю, хоча самі є раби гріховного розтління. Адже людина є рабом того, що підкорило її. Бо коли люди, прийнявши й пізнавши Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, відійшли від опоганення світу, а потім знову загрузли в ньому, переможені, цього разу їхня доля буде ще гіршою, ніж коли вони вперше стали на шлях розпусти. Краще для них було б і не пізнавати праведної дороги, ніж пізнати святу заповідь, передану їм, і знову зректися її. Що трапляється з такими, справедливо говорить прислів'я: пес повертається до свого ж блювотиння, або, як свиню не мий, вона все одно грязюку знайде.
Любі друзі, це вже друге послання пишу я вам. В обох листах намагався я нагадуванням розбудити ваш чесний розум, щоб пам'ятали ви слова, які у минулому донесли до нас святі пророки, і щоб також пам'ятною була заповідь Господа нашого й Спасителя, передана нам через апостолів. По-перше, ви мусите зрозуміти, що у останні дні з'являться зухвалі насмішники, які живуть згідно зі своїми лихими бажаннями. Вони насміхатимуться з вас, запитуючи: Ісус обіцяв прийти удруге, та де ж Він? Наші предки померли, і все ж таки усе йде без змін аж від часів створіння світу. Але стверджуючи таке, вони навмисне забувають, що небо й земля існували споконвіку. Землю ж було створено з води, за волею Божою, і завдяки воді існує вона. Ті ж сили діяли і в минулі часи, коли світ загинув водою затоплений. Завдяки цьому самому Слову Божому теперішні небеса й земля залишаються незмінні до того дня, коли небеса відкриються і все на землі буде віддано вогню. Це станеться тоді, коли безбожні люди будуть засуджені і знищені. Та не забувайте, любі друзі мої, що для Бога один день, як тисяча років, а тисяча років, як один день. Дехто вважає, що Господь бариться з виконанням обітниці своєї. Ні, Він виявляє до нас терпіння, оскільки не хоче смерті жодної людини. Навпаки, Він хоче, щоб усі полишили гріховне життя й прийшли до покаяння. Але день Господній підкрадеться зненацька, немов злодій, і небеса тоді зникнуть зі страшенним громом, а тіла небесні вогонь зжере. Земля й усе, що на ній, все буде віддано вогню. Оскільки все буде зруйновано саме таким чином, то подумайте, якими мусите бути ви.
Адже вам належить життя присвятити Богу, і вчинки ваші повинні бути благочесними. Ви маєте з нетерпінням чекати і бажати скорішого приходу Дня Господнього. Під час приходу Його небеса будуть зруйновані вогнем, а небесні тіла від жару розплавляться. Але згідно з Божою обітницею ми сподіваємося нових небес і нової землі, де оселиться праведність. Ось чому, любі друзі мої, поки ви сподіваєтеся, щоб це сталося, робіть усе від вас залежне, щоб постати незаплямованими, бездоганними і в мирі з Богом. Пам'ятайте, що ми врятовані завдяки терпінню Господа. Саме так писав вам наш улюблений брат Павло з мудрістю, що була йому дарована Богом. Саме про це він говорить в усіх інших своїх посланнях, але дещо в них буває важко зрозуміти. Тоді неуки та нестійкі у вірі перекручують їх, як вони роблять з іншими писаннями, і цим накликають на себе загибель. Отож, любі мої друзі, знаючи все наперед, пильнуйте, щоб не збили вас зі шляху помилки людей, які живуть без закону, і щоб не відступилися ви від віри вашої. Але зростайте в милості й пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу віднині і навіки. Амінь.